Добрий день, діти! Сьогодні я зустріла знайомого хлопчика. Він розповів мені про свою улюблену іграшку. А яку саме? Відгадайте загадку і дізнаєтеся. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає, і пілот їм управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Так, це літак. Що є у літака? У літака є корпус, крила, хвіст, ніс. Що робить літак? Він літає, перевозить пасажирів. Хто кермує літаком? Літаком кермує пілот. Молодці. Як називають транспорт, що возить вантаж? Вантажний транспорт. Як називають цю машину? Вантажівка. Що є у вантажівці? У неї є колеса, кабіна, кузов, кермо. Навіщо вантажівці потрібні колеса? Колеса потрібні, щоб машина могла їхати. Які вони? Колеса чорні, гумові, круглі. Що знаходиться в кабіні? Місце для водія. Що можна перевозити в кузові вантажівки? Пісок, меблі, книги, іграшки. Хто кермує вантажівкою? Водій. Де ми можемо побачити вантажівку? Так, на вулиці. Давайте з вами пригадаємо ті звуки, які ми можемо почути на вулиці. Т, Т, Т. Стукають колеса трамваю. Ж. Їде машина. Р. Працює мотор трактора. У. Пролітає літак. Молодці! Діти, у транспорті існують певні правила поведінки. А ви знаєте їх?